Ну, я просто не люблю прибиратися, я просто лінива, я просто там е, така сяка, е, а в висновку тобі діагностують депресію. Отако. Привіт, інтернет, мене звуть Настя і в мене діагностована депресія. Але це відео я знімаю абсолютно не для того, щоб пожалітись, а скоріше навпаки, щоб застерегти вас від мого власного досвіду. Вже півроку, як в мене діагностували генералізований тривожний розлад, а також депресивний епізод. І півроку, як я вживаю антидепресанти за назначенням психіатра і також консультуюсь з психотерапевтом, тобто знаходжусь в терапії. В той день, коли мені поставили цей діагноз, ем, скажу чесно, я була в ахуї, тому що якщо про тривожність я ще здогадувалася, але про депресію, чесно, я абсолютно не могла подумати, і я навіть своїм близьким казала, що типу, блін, ну come on, як в мене, в мене може бути депресія? Я же і так ніхера не роблю. Як в мене може бути депресія? Від чого? Совочком так попахиває. М? Тому я хочу зняти це відео, де, по-перше, розповісти трошки своєї нікому не потрібної історії, але здебільшого просто застерегти вас, щоб ви не опинилися на моєму місці, тому що мені тут не кайфово. Що ж, long story short, я працюю з вісімнадцяти років. Зараз мені двадцять два, і за чотири роки своєї роботи на повну зайнятість я ще жодного разу не була у відпустці. Типу, ну, жодного. Zero. Знаєте, загалом я хотіла вам розповісти, як я дійшла до того, що я чотири роки не брала жодної відпустки, але якщо підсумувати, за цей час я працювала на чотирьох різних роботах і була в двох різних сферах, але я дорослішала, робота змінювалась, робоче місце змінювалось, а в мене просто навіть не було ідеї, що мені потрібен відпочинок. Ну, буквально я думала, що ем, відпустку беруть для подорожей, а подорожі я не сприймала так сильно, як відпочинок, скільки просто як, ну, типу, знаєте, кльовий ніштяк, поіграти в комп. І, власне, тому я просто не думала, що відпустка мені потрібна. Я не думала, що мені потрібно відпочивати, тому що, ну, я же і так небагато працюю. На своїй минулій роботі я вже задумалась про те, що, напевно, варто було б взяти відпустку в будь-якому разі, але мене звільнили. І, власне, я знову потрапила у це коло, тому що залишитись абсолютно без грошей я не могла. І я шукала нову роботу, а на новій роботі так само треба було би за рамками приліччя вичекати хоча б півроку, щоб іти відпустку. І тому я знову залишилася без відпустки. На додачу до всього цього в мене немає work-life balance, і я працюю віддалено, тобто я відпочиваю на роботі і <laughs> працюю на відпочинку. Окрім того, мені здається, що в більшості з нас було таке сприйняття і взагалі такий світогляд, що Для того, щоб заробляти багато грошей або просто заробляти нормально, треба дуже багато працювати. І знаєте, ось ця картина, яка загалом, навіть якщо ти не працюєш на заводі, то сприйняття своєї роботи в тебе, ну, таке застаріле. На заводі в шосту ранку прокинувся, пішов собі, поїхав в свій офіс, в офісі працюєш там вісім-десять годин, тому що ти, в тебе класний начальник, який хоче, щоб ти затримувався. Після цього їдеш додому і загалом живеш свій день сурка. Все, що не це і якось відрізняється, це, ну, не робота. Ти не можеш відпочивати, якщо ти працюєш вдома, і пофіг, що вдома ти можеш інколи працювати плідніше, ніж дехто працює в офісі. Ти не можеш втомлюватись, і пофіг, що ти не сидиш ні в кого на шиї, і ти сам ведеш бит, можливо, доглядаєш там, я не знаю, за молодшими або за тваринами, доглядаєш загалом по хаті, що ти доросла людина і тобі потрібно готувати їсти. І на всі ці тезиси, напевно, моя мама сказала би, типу, і що? І я також була такою самою, і я якось вивозила. Блять, класно! Ну я не ти! Я не ти, я не виводжу, мені складно, мені погано, мені сумно, мені хочеться плакати, мені хочеться відволіктись від моєї роботи. Я втомлююсь розмовляти з людьми, я втомлююсь робити свої обов'язки. І насправді, коли в тебе немає ресурсу, то інколи банально а, ті речі, які зазвичай в тебе не займають, ну, не знаю, нічого, ніякої енергії, які ти робиш просто на автоматі, інколи, коли ти втомлюєшся, ці речі в тебе, ну, вони буквально висасують з тебе енергію, як дементор. Я просто зловила себе на думці, що я, бляха, мало того, що я не беру собі відпустку, я не відпочиваю від роботи, так ще й коли я відпочиваю, я не роблю цього. Я не вмію проводити час а, якісно, якось, я не знаю, типу так, щоб реально відчувати, що я відпочиваю. Знаєте, типу, дванадцять годин скролити TikTok, це виявляється не відпочинок. І знаєте, в такі моменти реально таке відчуття, що, блін, ну, десь старше покоління було праве, тому що ем, коли ти виходиш на вулицю частіше, ніж раз на тиждень, то ти почуваєшся себе краще. Коли ти дивишся на сонечко, то ти почуваєшся себе краще. І коли ти займаєшся спортом, це не обов'язково якісь силові в залі чи щось таке. Це може бути йога, розтяжки, пілатес, танці, теніс, фігурне катання, просто що завгодно. Просто от якось розминаєш свої кістяшки, які сипляться. Це теж робить твоє самопочуття набагато краще. Одне наклалося на інше, і таким чином я в двадцять один свій рік зрозуміла, що я жодного разу не була у відпустці, я не відпочиваю і я не вмію відпочивати. В мене банально просто немає майндсету такого, що мені потрібно відпочити. Тобто в мене є якась ем, велика-велика абстрактна мрія, що я хочу дуже багато подорожувати, я хочу собі класний вільний графік, але я не йду до цього, і я не знаю, як до цього йти, тому що банально в мене немає ресурсу. І я від себе дуже-дуже багато вимагаю. Просто тому, що мені так хочеться. І знаєте, також ем, багато блогерів, і там, наприклад, та ж сама Алла Малкін казала, що це просто сюр вимагати від себе чогось, ем, коли в тебе настільки немає сил, що твій мозок і загалом твій організм сконцентрований просто на тому, щоб підтримувати в тобі життя. Тому що я, наприклад, <laughs> працюючи віддалено, буквально ем, в нас кухня з'єднана з гостинною. Тобто, якщо я, наприклад, там роблю якісь сторіс чи типу такого, в мене проблеми зі спиною, я часто лежу на дивані. Я в одній кімнаті з кухнею, і я, бляха, забуваю поїсти. Я буквально, ну просто в мене не те, що я, мені складно придумати, мені складно знайти час, ні, я просто взагалі забуваю, що мені потрібно їсти, якщо я не відчуваю прям якогось лютого голоду. Я сиджу і думаю, блін, а звідки в мене депресія? Чому в мене депресія? Ну так, я забуваю поїсти. Ну так, я не займаюся спортом, я там не отримую, не вивільнюю якісь свої там ендорфіни, гормони щастя, всяке таке. Я загалом не рухаюсь, я не виходжу на вулиці, я не дихаю свіжим повітрям. Да, справді, чому в мене депресія і звідки вона взялася? Мені здається, що до моменту, поки я цього не скажу, то по мені і не видно, що в мене тривожність і проблеми з нею, що в мене депресія, що я на антидепресантах. Так, вони не роблять з людей овочів, але це і не котики, щоб давати вам якийсь супер-пупер заряд. Я це я, просто мені трошки більше хочеться жити. В мене є бажання вивчати нове, в мене є ем, бажання займатися якимось хобі. І загалом, і за допомогою антидепресантів, і терапії, і просто роботи над собою, я зрозуміла, що мені це справді потрібно. І, власне, так, якщо ти виходиш на вулицю, то, я не знаю, типу, ти бачиш навколишній світ, і тобі хочеться його пізнавати, тобі хочеться ним милуватись. А якщо ще є сонечко, то, ну, взагалі, в мене реально інколи таке відчуття, що я, ну, якась... І загалом, що люди дуже примітивні істоти. Типу, знаєте, якщо папугу накрити клітку, вона спить. І от, ну, я так само. Сонця немає, мені погано, мені сумно, мені хочеться спати. Сонечко є, мені хочеться просто роз'їбати цей світ. Я хочу сказати, будь ласка, блядь, турбуйтеся про себе, сука, ти маєш відпочивати. І навіть якщо е, ти десь там в потоці своїх справ, і тобі здається, що тобі не потрібен відпочинок, навіть, ну, якщо в тебе найулюбленіша робота, і ти її просто обожнюєш, і ти думаєш, від чого б мені там втомлюватися? Ну, від всього. Люди втомлюються від всього, і навіть якщо ти лежиш на дивані як амеба, ти рано чи пізно і від цього втомишся. Людям на це і, ну, потрібен, е, потрібна перезагрузка, потрібно Якось провітрити голову, потрібно викинути всі мислі, думки. Українізація. Ми живемо зараз в епоху, я не знаю, яку, дуже технологічну. У нас є штучні інтелекти, в нас є тікітоки, в нас є ютуби, в нас є е, успішний успіх, і ось вся ця ілюзія, і все це дуже круте, класне насичення життя в Instagram. І це просто дуже сильно схиляє до того, що ти сидиш, ти потребляєш цей контент, і ти думаєш, боже, яке в неї класне життя, вона там на серфі в Таїланді, а я не можу поїхати в Таїланд, а я не вмію серфити. І ти не думаєш, що вона також є ця людина по цю сторону екрану, що вона колись також, можливо, не мала такої мобільності, такої класної роботи, що ця дівчинка умовна не була блогером, що вона і подумати не могла, що вона колись також поїде в Таїланд.
Це все до чого? До того, що коли ти сам себе зводиш і ти знаходишся в поганому стані, в тебе немає ні на що сил, найвигідніше і найпростіше скролити TikTok, Instagram і дивитись, як класно живуть інші. При тому, що це краще не робить, це робить тільки гірше, це тільки додає тобі невпевненості в собі і тільки займає в тебе залишки тієї енергії.
Насправді мені здається, що стосовно майндсету тут є така фігня, більшість людей сприймає щось як спринти. Тобто ми зазвичай думаємо, що, наприклад, тут зараз я багато-багато попрацюю, потім я заощаджу грошей, потім я обов'язково їх інвестую, і ще там ще щось, що може бути колись якось теоретично. І ми думаємо, що до цього моменту поки що ми терпітимемо. Але насправді до того моменту, коли ти заощадиш, накопичиш, інвестуєш стільки грошей, скільки ти хочеш заробити, тобі вже цього не захочеться. Просто нічого не захочеться. Тобі захочеться просто лягти, як мені, наприклад, буває інколи півроку тому до антидепресантів. Просто лягти на диван і жрати піцу вісім годин напроліт. Просто нічого не робити. Максимум тік-ток дивитись. Один і той самий вісім годин по колу. Просто лежати і ніфіга не робити. І це не називається лінь, це називається, коли в тебе немає сил, коли в тебе немає ресурсу. І навіть якщо ти працюєш віддалено, і вся твоя робота, ну, якщо звести це до простого, це просто взяти телефон і щось там наклацати. Для цього також потрібен ресурс. Потрібен ресурс, бажання е- на те, щоб взаємодіяти з людьми, на те, щоб відписати, що дякую, ми беремо в роботу, на те, щоб відписати, що зараз я зроблю всі правки, на те, щоб зняти якийсь відосик, на те, щоб його змонтувати, це складно. Бо твій мозок постійно в роботі, він постійно думає. А якщо ти навіть не працюєш, якщо ти думаєш про роботу поза роботою, то твій мозок все ще працює. І от питання, коли йому перезавантажуватися? Мир сошел с ума, круглую пиццу приносят в квадратной коробке, Поділений на треугольники. Мені вже здається, що реально це просто відео про все і ні про що, але я дуже-дуже сподіваюся, що ви вловили мою е, основну думку, е, чому все ж таки потрібно відпочивати. Щоб не опинитись в депресії, щоб не опинитись з емоційним вигоранням, е, тому що насправді, насправді, як виявилося в терапії, е, відчувати себе і відчувати своє тіло – це єбать який скіл. Тому що я, наприклад, двадцять чотири на сім, я ніколи не задумуюсь, а чи болить в мене голова, а чи болить в мене спина, ем, а чи не гудять в мене ноги, або, можливо, навпаки, в мене багато енергії, і я хочу піти прогулятися і кудись цю енергію діти. Ти просто не зациклюєшся, тому що ти існуєш на автоматі, ти, можливо, теоретично живеш день сурка, і в тебе немає часу просто залишитись наодинці з собою, зі своїми думками. І подумати, а що я взагалі за людина, а чого я взагалі хочу, а, а чи потрібен мені відпочинок, а можливо, я взагалі не хочу робити те, що я хочу зараз. Ти просто про це не думаєш. Це так не працює. Знаєте, от навіть речі, ми їх створюємо для того, щоб вони е, служили довго. Але якщо ти довго використовуватимеш блендер, він перестане працювати, тому що він згорить, перегорить, або якщо він не прямо згорить, то йому потрібна буде пауза. Фен, коли ти довго е, сушиш волосся, він довго працює, він гріється. І він може так само перегоріти. І йому потрібно буде вимкнути його, дати йому відпочити. Він не живий, це електроніка. Його створили люди для інших людей, але йому також потрібен відпочинок. І тобі також потрібен відпочинок, щоб ти не перегорів. Тому так, мені здається, вже можна буде нарізати десять тисяч дублів, де я кажу відпочивайте, відпочивайте, щоб у вас не було ні депресії, ні вигорання, загалом, щоб ви себе добре, класно почували. Влаштовуйте собі е, тижні, ой, тижні, ну це, напевно, <laughs> буде забагато, влаштовуйте собі дні без телефону, е, ходіть гуляти, проводьте час з друзями. Пийте смачну, я не знаю, каву, матчу, що ви любите. Кушайте смачні булочки і взагалі, що ви теж там любите. Отримуйте задоволення від життя, тому що якщо ви цього не будете робити, то ніхто не зробить цього за вас. А поки ви намагатиметеся зробити всі гроші світу, то навіть якщо ви їх заробите, а ви їх не заробите, але можна стремитися. Бути амбіційним – це класно. Якщо ви заробите всі гроші світу, то до того моменту, як ви їх заробите, вам їх просто не захочеться. Ви всі ці гроші витратите на терапію. Ну, кажу вам, як така сама людина, якій хочеться е, класно жити, бути успішною і так далі. Е, бути амбіційним насправді це складно. Краще, ніж не бути амбіційним, але інколи ці амбіції просто перетворюють життя на щурачу гонку. І За цим побігом кудись, за кимось встигнути, бути краще, ти просто губишся себе. І ти просто не розумієш, що я за людина, що я люблю взагалі, як, як мені, що. Ну, я, наприклад, реально ем, настільки рідко відпочивала, настільки відпочивала мозком, що я просто забула, як це робити. Я сиджу і думаю, чого б мені поробити? І перше, що спадає на думку, це робота. Просто тому, що я працюю кожен день, я звикла працювати, я знаю, як працювати. А як відпочивати, я просто не знаю. Я сиджу, думаю, що мені зараз зробити, щоб мені відпочити. Тому що, ну, ну, ну як це? От працювати я вмію. Це, ну, на автоматизмі я ходжу і працюю, але як мені отримати задоволення від цього життя, коли я забула, що таке задоволення? Мені потрібно просто відкривати себе по новій. Отако. Не будьте в депресії, ходіть до спеціалістів, якщо ви відчуваєте, що ви не вивозите. Дослухайтеся до себе, щоб відчути, що ви не вивозите. От, тому я проповідую терапію, я проповідую загалом дослухатися до себе в дуже багатьох сенсах. Отака херня, малята. Якщо не будете відпочивати, то рано чи пізно ваше тіло, ваш мозок просто змусить вас відпочити. Навіть якщо ви не дійдете до висновку, що вам це потрібно, ви там або захворієте, або ще щось станеться. Коротше, думайте про себе, піклуйтеся про себе, розставляйте правильно пріоритети. От прямо зараз сядьте і придумайте, не знаю, десять речей, які вас заряджають. І подумайте, як їх можна інтегрувати в свій тиждень, щоб от кожного дня хоча б була одна річ. Це може бути булочка,
Булочка з сосіскою.
це може бути заняття якимось спортом, це може бути коктейльчик з подругою. І кожного дня, коли ви інтегруватимете в своє життя щось таке, що вас трошки радує, трошки заряджає, і коли ви обов'язково матимете хобі якесь, не роботу, щось, що можна так само на автоматі робити, коли ви не знаєте, що робити, але не робота. Дякую вам за перегляд. Ще, я не знаю, мільйонний раз повторю, що відпочинок – це дуже-дуже-дуже важливо. Відслідковувати свій стан також дуже важливо і робити щось з ним, а не просто сидіти і терпіти, і просто вичікувати, поки твій організм сам, ну, знаєте, типу, коник здох. Дякую вам всім і па-па. До зустрічі в наступних відео. Ау, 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 ау. У мене вже на душі весна, розумієте? В мене вже на душі весна. Це, це все антидепресанти.